Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я знімлю одну частину. Це буде частина виживання для новачків у пустелі. Так, друзі, я вас буду показувати, як вижити у пустелі. На даний випадок треба і бігати по горам і шукати дерева. На моє щастя, я появився, де вони є. Я вам покажу, що доведеться робити в пустелі, щоб вижити. Далі. Перший пункт для всього виживання – включити показ координатів.
14, 45, 15, 22, 4,
Далі. І все. І ми будемо знати, на якій ми висоті. Це дуже важливо для шахтарства. От там, бачите, посередині цифра 79, 80. Це показує висоту. Потім я вам ще з цим покажу, але спершу давайте виживати. Ой, я не зможу це здобути рукою. Біжимо, біжимо на гору, друзі, щоб взяти наші потрібні інструменти. Тобто не інструменти, а дерево. Ми зараз будемо підніматись на гору. Зараз я вам покажу, що треба робити. Піднімаємось. Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви раз в житті були веселі. Так, друзі, якщо ви раз в житті розсмішились чи щось таке, то обов'язково підпишіться на канал. Ну а ми продовжуємо. Дивіться, друзі, тут є ліс, але ні, це не цікаво в лісі. Вже буде частина про пустелю, тому добуваємо наше дерево. Чи це не ліс, я не знаю. Добуваємо дерево. Давайте, друзі, приступимо до наступного пункту. Добути дерево. Добувається дерево рукою, як і земля, але треба трохи почекати. На виживання не можна зразу його швидко добути. Треба спершу повільно. Спускаємося вниз.
Так. Ай! Трохи я ганюсь. Далі ось це розкладаємо на дошки. Бо, друзі, це одне з найголовніших частин у всьому виживанні. Без дошок і без дерева ти не зможеш шахтерити, а без цього ти не добудеш руди, не добудеш каміння і все. І ще одне, каміння добувається тільки, тільки дерев'яним кайлом. Якщо чимось іншим, друзі, то ні, не раджу. Бо каміння добувається тільки ним. І у горах, як ви бачите, таке дивне. Це кераміка. Вона розбивається всім. Але нам не треба ця кераміка зараз, тому ми маємо просто копатись. Бачите? Але тут зараз розвалиться, тому я раджу зробити ось так. Я вам покажу деякі поради. 5-6. Як добути руду. Далі ми добули дуже багато всякого такого. Нам потрібно до камня. О, дивіться, друзі, це наше каміння. Ми його добуваємо, щоб здобути камінь. А без камня ти не здобудеш залізну руду. І це стосується теж всього виживання. То в пустелі виживання відрізняється тим, що важче знайти дерева. Все решта то саме. Беремо кайло, а це вже сокира. Нею можна швидко добувати дерево. Ну, зрозумів, як ставити блоки. Кнопка ZL ставиться блоки. Будинок треба зробити, щоб вижити. Будинок може бути і поганим, але треба його збудувати. Будуйте із блоків. Ну, я вам пояснив, як це. Я тільки розкажу, скільки блоків має бути будівля. Будівля максимум, щоб ти вмістився, має бути в 3 блоки. Якщо менше 3, то це буде незручно. Дивіться, друзі. 2 блоки. Ні, в 2 блоки теж можна, але це дуже маленький розмір. Друзі, я буду в 3. Добре, друзі, далі. Шукаємо нашу печеру. О, ендермен. Я не буду займатися. Ну, його можна побити. Ну, остерігайтесь, це дуже небезпечний моб. Добре, тепер ми ще й маємо, друзі, з вами підніматись. Бо ж поради виживання так не пройдуть. Бачите? Після цього ми маємо копатись. Ми маємо ось так, цим кайлом, його швидше, як ви бачите.
Копайтеся швидко. О, раз, три. Ну, в один блок не можна, тому раджу в два або в три. Ось так. Ми будемо копатись до... Я вам розкажу про висоту, і на цьому буде кінець цього відео. Діаманти знаходяться на мінусній висоті. Дивіться, ви копаєтесь до нуля і потім стає мінус 1. Мінус 0 чи мінус 1, ось так починається. І ви маєте копатись до мінус 58, а залізо знаходиться на мінус 30. І, до речі, з камня теж ви можете будувати будинок. До речі, в Майнкрафті всі блоки можна розмістити. Навіть блоки, які виглядають, що їх не можна, але їх можна. І на тому все. Добре, друзі. І ще одне. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб закінчилась війна в Україні. А якщо ви живете в іншій країні, то підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб де ви живете в країні, вона розбагатіла. Так, друзі, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви це хочете, і поставте лайк. Мені буде дуже і дуже приємно. І якщо на цьому відео набереться 50 лайків, то я не за рік зніму другу частину виживання, а за тиждень або за два. Залежить, коли ви поставите. Тому, якщо кожен глядач цього відео поставить лайк, то швидше вийде нова частина пора для виживання, але вже не в пустелі. І всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч!
B, Y, X, B, Y.
Па-па всім, друзі! Ой, друзі, всім па-па, переплутав трохи.